Кафедра української мови є потужним науковим підрозділом Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Її історія сягає 1924 року. Саме в цей час було організовано Сумські вищі трирічні учительські курси. З кафедрою української мови пов'язана діяльність таких знаних в широких наукових колах мовознавців, як Сергій Іванович Дорошенко, Лариса Григорівна Скрипник, Лідія Петрівна Бова, Олександр Семенович Скорик та Галина Іванівна Малишко. Нині навчальний процес забезпечують досвідчені фахівці: два професори, п'ять доцентів, два викладачі. Досвід професорсько-викладацького складу кафедри пройшов успішну апробацію та отримав схвалення на фахових міжнародних конференціях та в закордонних університетах. Упродовж понад 6 років кафедру очолює відомий не лише в Україні, а й за кордоном науковець, доктор педагогічних наук, професор Олена Миколаївна Семеног. Кафедра української мови є центром мовно-професійної підготовки висококваліфікованих педагогічних кадрів, центром науково-методичної майстерності з питань розвитку мовно-комунікативної компетентності фахівців філологічного та нефілологічного профілю, центром науково-дослідницької діяльності викладачів, що відбувається через підготовку дисертацій, розробку державних програм освіти, участь у конференціях з проблем лінгвістики і мовної освіти. За результатами рейтингового оцінювання кафедр нашого університету в 2014 році кафедра української мови посіла почесне четверте рейтингове місце серед 38 кафедр університету. Загальний обсяг друкованих праць членів кафедри за останній рік становить 71 видання обсягом 90 друкованих аркушів. Серед них три монографії, 5 навчально-методичних посібників для вищої школи, 14 методичних рекомендацій, 30 наукових статей у фахових виданнях, дві наукові статті у закордонних виданнях, 9 тез та 8 статей в інших виданнях, три публікації увійшли до біометричних баз даних світу. У 2014 році викладачі кафедри взяли участь у 17 міжнародних конференціях. Кафедра української мови є організатором, співорганізатором та учасником наукових конференцій різних рівнів, семінарів для викладачів, вчителів та студентів. Упродовж 2014 року на базі кафедри української мови відбулися такі наукові заходи: обласний науково-практичний семінар молодих науковців «Енергетика Шевченкового слова у вихованні української мовної особистості», Секція «Ефективні методи навчання і контролю якості знань у лінгвістичній підготовці майбутніх фахівців» Міжнародної науково-практичної конференції «Професійна підготовка студентів-філологів у контексті поліпарадигмального наукового знання», Всеукраїнський науково-практичний семінар «Університет третього тисячоліття. Реалії та перспективи розвитку», Обласний науково-методичний семінар для викладачів, учителів та методистів на тему «Українська мова. Науково-освітні виміри». Відповідно до укладеної угоди про науково-дослідне співробітництво з Центром вивчення української мови і культури в місті Нижньокамськ, Республіка Татарстан, здійснювалося двостороннє вивчення досвіду та обмін науковими напрацюваннями з проблем розвитку культуромовної особистості вчителя. Плідною є наукова співпраця з Брестським державним університетом імені Олександра Сергійовича Пушкіна, основними напрямами якої є спільні науково-методичні заходи. Спільно з управлінням освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації кафедра проводить обласний етап міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Журі очолюють професор Олена Миколаївна Семенох та доцент Вікторія Василівна Герман. До того ж, кафедра української мови традиційно проводить підсумковий етап конкурсу Малої академії наук, обласну олімпіаду з української мови, конкурс «Учитель року з української мови». Одним із пріоритетних напрямів діяльності кафедри є робота з обдарованою молоддю. Студенти активно залучаються до наукової роботи, апробують результати своїх наукових пошуків на регіональних, всеукраїнських та міжнародних конференціях, друкують статті в українських та закордонних виданнях. Під керівництвом викладачів кафедри в минулому році було опубліковано 38 студентських наукових статей. Уже традиційно за редакцією доцента Герман Вікторії Василівни виходять друком збірники наукових праць студентів «Філологічні студії» та магістрантів «Актуальні питання філології та методології». На кафедрі постійно працює науково-методичний семінар, на якому обговорюються актуальні проблеми методики викладання мовознавчих дисциплін у вищій школі, новітні напрямки сучасної лінгвістики та прагмалінгвістики. Сьогодні кафедра української мови спрямовує всі зусилля на підготовку висококваліфікованих, творчо обдарованих, конкурентноспроможних фахівців, формує еліту суспільства з високим рівнем мовної культури та інтелекту. Девіз кафедри: професійний розвиток, саморозвиток і самореалізація мовної особистості фахівця.